Щось мені багато в ленту попадає відео, де всі радять контролювати використання аліментів. Писати заяву органу опіки піклування, там все, все, все провірять. Я вам скажу, ніхто ніколи не проконтролює використання аліментів. Прийде та опіка в будинок, в холодильнику їсти є, каші на полках є, дитина одягнута в Гуччі, навіть якщо це із магазину називається там на вагу секонд-хенд. Яка різниця, чи з Хрещатика вулиці? Тому проблема тут у використанні не в тому, що хтось не хоче, а в тому, що Верховна Рада не може цей закон прийняти. Бо бувають великі аліменти, а як їх проконтролювати, чи там не живе ще мама, її новий чоловік за ці гроші, тощо неможливо, якщо дитину забезпечують базовими речами. Дякую.